Однак у теорії процес формування тарифів залишається відкритим, а громадяни зберігають можливість на нього впливати. Охочі мають законне право направляти свої конструктивні зауваження та пропозиції на оприлюднені проекти постанов НКРЕКП. За законом, регулятор приймає їх щонайменше протягом 10 днів. Тому, щоб встигнути за цей період подати зауваження, важливо стежити саме за сайтом комісії та вчасно підготувати свою позицію, а також подати її до вказаної регулятором дати в електронному вигляді, тобто на імейл-адресу НКРЕКП, або іншим способом, який може бути вказаним у тексті повідомлення. Навіть якщо ви не маєте наміру подавати зауваження чи пропозиції, ознайомитись з причинами внесення змін у діючі тарифи буде щонайменше корисно. Така інформація викладена в окремому PDF-файлі на сайті НКРЕКП в повідомленні про оприлюднення нових постанов. В цих обґрунтуваннях у текстовій формі регулятор перераховує усі причини, які спонукали до підвищення вартості послуг операторів ГРМ.